Небезпечний купальний сезон. Цьогоріч на Прикарпатті у водоймах втопилися 25 людей. Це удвічі більше, ніж минулого року. Крайня жертва глибокої води – 13-річна дівчинка, яку шукали 4 доби поспіль. Сьогодні її тіло знайшли та підняли на поверхню.
16 липня на річці Дністер у селі Козарі Рогатинського району дівчинка стрибнула з берега та зникла під водою.
Подруга намагалася її врятувати, але сама ледь не загинула.
До пошуків залучили 20 рятувальників.
І човни, і водолази, і квадрокоптерами простежуємо русло річки.
В селі Старий Мартинів Бурштинської територіальної громади Івано-Франківського району водолазами групи рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення було виявлено та піднято на поверхню тіло дитини.
Найчастішою причиною смерті на воді рятувальники називають нехтування правилами безпеки та необережність.
Використовуйте визначені місця для купання, чи це річка, чи це ставок, чи це озеро. Є визначені місця, відповідно, це місце, воно дно обстежено, стихійні місця для купання, які місця не обладнані. Наші річки гірські, вони постійно міняють русло, постійно є заглиблення, постійно є там залишки якихось будівельних конструкцій, які лишилися після будівництва, там, чи мостів, чи берегоукріплень. Ці місця створюють небезпеку.
Рятувальники нагадують дорослим не залишати дітей без нагляду, навіть якщо ріка здається неглибокою.